Добрий день, дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні тема нашого уроку – писемне мовлення. Ми познайомимося з вами з особливим текстом, який має назву «Есей» або «Есе». Перевіряємо нашу готовність до уроку. Ми сьогодні працюємо з вами у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках 30-31. Приготуйте, будь ласка, зошит, робочий у лінію, олівець, ручку. Пригадай, що таке текст? Які є види текстів? Даю тобі декілька секунд подумати. Перевіряємо. Текст – це група речень, які пов'язані змістом, головною думкою і граматично. Тексти бувають таких видів: текст-опис, текст-розповідь, текст міркування. Докладніше про кожен. Що таке текст-опис? Що це за вид тексту такий? Текст-опис – це текст, у якому описується зовнішність людини, тварини, картину природи, предмети описуються тощо. Цей текст відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Текст-розповідь – це текст, у якому розповідається історія про певні події. Текст розповіді відповідає на запитання, що відбулося, де це відбулося, коли відбулося, як саме. Текст міркування пояснюється або доводиться думка, розповідається про причини, явища, подій. Питання, яке ставить текст міркування – чому? Чому це так відбувається? Цей текст дає можливість нам поміркувати і дати відповідь на запитання. Повторили? Тепер у мене для вас буде наступне завдання. Пригадай, нещодавно ми з тобою писали діагностувальну роботу, вступну, повторення. І там у нас був ось такий текст. Давай його нагадаємо собі. Книга – мій найкращий друг. По-перше, я люблю гортати книжкові сторінки і вдумливо читати. Книги розповідають цікаві історії, пояснюють природні явища, знайомлять з різними предметами. По-друге, мені подобається розповідати друзям про прочитане. Ми обговорюємо книжки разом. По-третє, книги змушують мене думати про світ природи і людей, про себе. Вони вчать мене.
З книгою я не буваю самотнім. Мій друг завжди поруч. З ним радісно і цікаво думати про себе і світ. Крім завдань, що тобі треба було написати тему цього тексту, головну думку, тебе ще запитувалося про те, який це тип тексту. Це текст-опис, текст-розповідь чи текст міркування. Згадай, що ти поставив у кружечках і який ти вибрав тип тексту? Так, це текст міркування. Подивись, будь ласка, уважно на текст і давай пригадаємо з тобою, яку ж будову мають тексти міркування. Отже, обов'язково у текстах міркуваннях має бути твердження, теза, так? Те, що потрібно довести. В даному випадку твердження було таке: книга – мій найкращий друг. Друге – це пояснення. Пояснення завжди містить докази та аргументи. Їх часто записують через такі слова, як по-перше, по-друге, по-третє, тому що, оскільки. Ну і, звичайно, у тексті міркування є висновок, який ми підсумовуємо сказане попереду. Отже, таким чином. Тепер до тебе будуть такі запитання. Що доводив автор тексту у зачину? Знайди зачин в цьому тексті. Зачин або твердження, так? Книга – мій найкращий друг. Тобто автор міркував над таким твердженням, що книга – мій найкращий друг. Які докази або аргументи навів в основній частині автор? В основній частині автор говорив про те, що любить гортати сторінки книги і вдумливо читати, що книги розповідають різноманітні цікаві історії, що потім йому подобається розповідати прочитане своїм друзям і навчають, звичайно, книги завжди навчають. Який висновок зробив автор в кінці своєї розповіді, своїх доказів і доведень? Що з книгою ніколи не буваєш самотній. Отже, які ми щойно повторили з тобою складові тексту міркування? Крім того, що текст міркування має твердження, пояснення і висновок, він також має будову. Зачин, головну частину і кінцівку.
Переходимо з тобою на сторіночку підручника 30 і виконуємо вправу під номером 1. Прочитай, які тексти писав хлопчик. Визнач їхні типи. Де тут текст-опис, текст-розповідь чи тексти міркування? Ну, для цього треба, звичайно, прочитати кожен текст, щоб з'ясувати, про що в ньому говориться. Даю тобі декілька хвилиночок для самостійного читання. Постав, будь ласка, відео на паузу, прочитай уважно кожен текст. Можливо, ти там помітиш якісь ключові слова, які тобі допоможуть визначити тип тексту. Отже, став відео на паузу та почитай. Почитав або почитала? Давайте перевіряти. Скажіть мені, будь ласка, серед наданих текстів, чи є тут текст-опис? Чи є текст-розповідь? Чи є текст міркування? Давайте будемо досліджувати кожен текст. Текст перший. Я переконую всіх, що життя в кольоровій країні щасливе. Наводжу докази й приклади. Яке ключове слово тут є? Я переконую. Якщо когось переконувати, то треба наводити докази та якісь приклади. Читаємо наступний текст. Я описую, які будинки, дерева, річки й небо в червоній країні. Які тут ключові слова? Я описую. Отже, якщо я описую, то який же текст я використовую? Текст – опис. А якщо я переконую, то де я використовую переконання, докази та приклади? Так, в тексті міркування. Рухаємося далі. Я розповідаю історію, яка відбулася в жовтій країні. Яке ключове слово тут? Я розповідаю. А де ми розповідаємо історію? В якому тексті? Так, у тексті розповідь. Ну й останній текст. Я висловлюю свої думки та почуття про синю країну, ніби розмовляю з усім про те, що мене хвилює. Ключові слова в цьому тексті. Я висловлюю свої думки та почуття. Подумай, будь ласка, а який це текст?
Якщо ще не здогадався, то відповідь знайдеш далі. Рухаємося нашим уроком далі. Отже, зараз наше завдання з'ясувати, який же текст заховався там, де описують синю країну. Подивіться, будь ласка, зараз уважно на всі ці тексти і виділені ключові слова. Скажіть, будь ласка, що об'єднує ці тексти? Так, їх об'єднує одна тема. Кожен текст розповідає про кольорову країну, так? І розповідає по-своєму. Про що або про кого вони? Скільки текстів міркувань написав хлопчик? Ми знайшли з тобою, точно знаємо, один. А чи є ще один? Є. Якраз той текст, про який ти думав, він теж є текстом міркування. А тепер подивися, будь ласка, чим же вони відрізняються? Сьогодні ми будемо досліджувати особливий текст міркування, де, крім доказів і аргументів, які були у першому тексті міркування, будуть присутні ще й почуття та думки про те, що вас хвилює. Ось перед нами знаходиться той самий особливий текст міркування. Текст міркування, у якому розповідається про синю країну. Цей текст незвичайний, тому що текст про жителів синьої країни має особливу назву. Цей текст називається есе або есей. Розглянь, будь ласка, схему та розкажи про особливості цього тексту міркування. Отже, текст есе або есей – це особливий текст міркування. Моя точка зору на проблему і подію в ньому описується. Я пишу, ніби розмовляю з кимось. Обов'язково наводжу приклади. Порівнюю ситуації, думки, ідеї. Пишу, щоб описати та пояснити свої думки. І добираю для цього влучні слова.
Кожний текст есе складається з трьох обов'язкових частин. Давайте дослідимо кожну з них окремо. Отже, перша частина – це зачин. Моя точка зору на проблему або подію. Що ти будеш робити, коли будеш писати цю частинку? Ти поясниш, чому ти обрав або обрала саме цю тему. Чому ця проблема тебе хвилює? Чому ти вирішив або вирішила висловитися з цього питання? Ти в цій частинці даєш зрозуміти, про що йтиметься в тексті. Далі при написанні тексту есе ми переходимо до найбільшої частини. Це головна частина. Тут ти напишеш, що ти думаєш про проблему. Пишу, щоб описати та пояснити свої думки, порівнюю ситуації, думки, ідеї. Тут ми напишемо, яку маємо точку зору і чим вона прикріплена. Для цього я наводжу приклади, добираю влучні слова. Намагайся, щоб твої думки були впорядковані за змістом. Пиши так, ніби ти розмовляєш з кимось. І остання частина – це кінцівка. Про що ти будеш писати в ній? Ти підсумуєш те, про що вже написав до цього. Зробиш висновок, відредагуєш написаний текст. Ось і все. Я даю тобі декілька хвилиночок, постав відео на паузу і перечитай іще раз три частинки будови тексту есе. Зачин, головна частина та кінцівка. Зараз я пропоную тобі попрацювати у підручнику на сторіночці 31 і виконати вправу 3. Що тут треба зробити? Прочитати есей, тому що той текст, який ти зараз перед собою бачиш, це саме він. Визначити, де у цьому тексті зачин, головна частина і кінцівка. Пояснити, чим же відрізняються частини між собою. Спочатку давай прочитаємо. Постав, будь ласка, відео на паузу, я тобі даю декілька хвилинок і прочитай уважно цей текст. Читаючи, одразу міркуй, як ти поділиш цей текст на три частинки. Став відео на паузу. Прочитав або прочитала? Давайте перевіряти.
Отже, читаємо текст. Я багато разів чув, що потрібно бути добрим. На мою думку, це дуже непросто. От уявіть ситуацію. Вас ображають, а ви усміхаєтеся і намагаєтеся не думати погано про цю людину. З усіх сил намагаєтесь. Уявили? Гадаю, це складно навіть уявити. З іншого боку, якщо вам справді вдасться так відреагувати на образу, мабуть, це може зупинити кривдників. Принаймні, моя мама каже, що добро обеззброює. Тому мені здається, що бути добрим – це навичка, яку потрібно тренувати. Проте не в усіх ситуаціях треба бути пасивним. Добро теж потребує захисту. А ви як вважаєте? Ось такий текст есе. Тепер давайте визначати, де в цьому тексті зачин, головна частина і кінцівка. Отже, у зачину ми що робимо? Пояснюємо, чому обрали цю тему, і даємо зрозуміти, про що буде йтися мова у тексті. Отже, де тут зачин? Про що буде йтися мова у цьому тексті? Так, зачин я багато разів чув, що потрібно бути добрим, і, на мою думку, це дуже непросто. Отже, мова буде йти про те, що хлопчик чи дівчинка, які написали цей текст, будуть розмірковувати над тим, що потрібно бути добрим і як це вдається. Далі головна частина. В головній частині ми будемо з вами думати про проблему, пояснювати свою точку зору, підкріплювати якимись своїми думками. Отже, де в цьому тексті головна частина? Вона найбільша. Ось вона. Це головна частина. І кінцівка. Кінцівка – це підсумок вище сказаного. Тому ось наша кінцівка. Тому мені здається, що бути добрим – це навичка, яку потрібно тренувати. Проте не в усіх ситуаціях треба бути пасивним. Добро теж потребує захисту. А ви як вважаєте? Отже, текст есе – три частинки: зачин, головна частина і кінцівка. У підручнику на сторінці 31 тобі пропонують наступне завдання. Прочитай думку хлопчика. Напиши есей, розмірковуючи над нею. Давайте поцікавимося, що ж за думка там була. Я завжди добрий до інших, але мене постійно ображають. Тепер я вирішив ображати у відповідь. Ось таку думку написав хлопчик. Давайте з вами поміркуємо.
Що треба робити в таких ситуаціях, коли ми завжди добрі до всіх, але нас постійно ображають? Чи треба ображати у відповідь? Чи можливо якось вирішити цю ситуацію по-іншому? Постав відео на паузу та поміркуй декілька секунд. Які думки в тебе з'являються? Як би ти відповів на ось таку думку хлопчика? Чи ображав би ти у відповідь, чи ображала б ти у відповідь? Чи, можливо, в тебе є інша думка? Давайте спробуємо з вами написати есей. Я хочу трошки додати до цієї думки хлопчика декілька речень, щоб мені можна було далі почати писати. Дивіться. Таку думку я почув від свого однокласника і маю власний погляд на цю тему. У мене вийшов вступ, зачин. Це думка, яку я почула від однокласника, і далі хочу поговорити на цю тему. Звичайно, ми розуміємо, що коли нас постійно ображають, то це дуже неприємно і боляче. Але чи потрібно відповідати у відповідь образами? Кому від цього буде легше? Мені буде від цього легше, або якщо я буду теж відповідати образами і ображати у відповідь. Закінчиться образа в мою сторону, в мою адресу, якщо я буду робити так само. Давайте поміркуємо. Ображати у відповідь – це не найкраще рішення. Звісно, образу важко перебороти, важко пробачити. Але й образи є різні. Можуть образити випадково. Це непорозуміння можна легко залагодити, якщо спокійно поговорити і з'ясувати причину. А якщо ж ображають усвідомлено? Відповідати образою? А кому від цього буде легше? Мені – ні. Тримати образу в собі теж не вихід. То що тоді робити? Це головна частина, де я наводжу свої думки, де я маю свою точку зору, де я підкріплюю її своїми якимись міркуваннями. І далі в мене повинна бути кінцівка. Я повинна підсумувати все сказане. Від образ на душі стає тяжко, і вона може перетворитися на камінь. Тому образи потрібно відпускати і не підпускати близько. Це моя кінцівка.
Отже, висновок який? Що перебороти і важко пробачити образу, але відповідати у відповідь теж образою – це не вихід із ситуації. Не треба тримати на душі образу і постійно злитися на цю людину і намагатися щось там придумати і зробити. Краще що? Відпустити ці образи. Далі я пропоную тобі попрацювати самостійно. Вибери одну із тем, над якою будеш розмірковувати, і напиши невеличкий есей. Я пропоную тобі такі теми. Навіщо потрібні правила? Що означає бути відповідальним? Або обери власну тему. Пам'ятай про будову тексту есей. Має бути обов'язково зачин, головна частина і кінцівка. Коли ти будеш працювати самостійно, зверни увагу на такі мої поради. Обери тему есе. Напиши есе спочатку на чернетці. Пам'ятай про будову есе. Зачин, головна частина і кінцівка. Для твоєї зручності я тобі пропоную ось такий чек-лист. Заповнити чек-лист і перепиши есе на чистовик. Чек-лист тобі потрібен для того, щоб контролювати себе та те, що ти пишеш. Коли ти виконав якийсь пунктик чек-листа, постав галочку, що ти це зробив. Є там такі пунктики, зверни увагу. Думаю, чи відповідає текст темі, якщо не відповідає, змінюю текст. Доповнюю текст аргументами, прикладами, якщо потрібно. Вилучаю з тексту несуттєве, без чого текст стане кращим, наприклад, зайві слова. Перевіряю, чи ці слова вжито в правильному значенні. Добираю ті, які є більш влучними. Перевіряю, чи правильно сполучаються слова між собою. Перевіряю правопис слів. Перевіряю правильність розділових знаків. І тільки після цього, коли ти все повиправляєш, ти запишеш есе у чистовик. Ну ось на цьому наш урок підійшов до завершення. Підсумуємо. Сьогодні на уроці ми повторили правопис словникових слів. Пригадали, що таке текст, види текстів, текстопис, текст-розповідь, текст міркування. Познайомилися з різновидом тексту міркування есе. Познайомилися з особливостями будови тексту есе. Тепер зустрінемося з тобою на наступному уроці. На все добре!